Привіт! У межах тижня, присвяченому українському письменнику Тарасу Шевченку, ми вирішили перевірити, чи знають колегіанти його творчість та біографію. Учням ми пропонуємо продовжити речення або факт з його біографії, або рядок з його віршів. Привіт! У літньому саду Шевченко познайомився з...
Сошенком.
Так, це правильна відповідь. Пригощайся. Привіт! Скажи, будь ласка, де народився Тарас Шевченко?
Він народився в селі Моринці.
Так, це правильна відповідь. Пригощайся. Привіт! Скажи, будь ласка, коли народився Тарас Шевченко?
Привіт! Він народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року.
Так, це правильна відповідь. Пригощайся. Привіт! Шевченко був козачком у пана.
Привіт, Енгельгарда.
Так, це правильна відповідь. Пригощайся. Привіт! Продовжуй вірш. І на оновленій землі.
Врага не буде супостату, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Так, це правильна відповідь. Пригощайся. Привіт! Скажи, будь ласка, з чого складався перший кобзар?
З восьми поезій.
Так, це правильна відповідь. Пригощайся. Привіт. Продовжуй вірш. Мені тринадцяти минало.
Я пас ягнята за селом.
Так, це правильна відповідь. Пригощайся.
Дякую.
Привіт. Продовжуй вірш. Борітеся?
Поборетесь, вам Бог помагає.
Так, це правильна відповідь. Пригощайся.
Дякую.
Привіт. Щоб викупити Шевченка з кріпацтва, Брюллов написав портрет.
Жуковського.
Так, це правильна відповідь. Пригощайся. Привіт. Продовжуй вірш. Поховайте та...
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Так, це правильна відповідь. Пригощайся. Привіт. Продовжуй вірш. Якби ви вчились?
Так як треба, то й мудрість би була своя.
Так, це правильна відповідь. Пригощайся.